Вітаю в ефірі. Програма «Ти маєш право» – проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Форс-мажорні обставини. Чи звільняють вони вас від відповідальності? Форс-мажорні обставини – це ті непереборні обставини, що можуть завадити веденню господарської діяльності, а отже, дотримання умов договору. Їх помилково сприймають як звільнення від відповідальності. Насправді форс-мажор тільки відтерміновує зобов'язання на більш сприятливий період, коли зовнішні обставини не будуть створювати перешкод. На форс-мажорні обставини часто посилаються забудовники, які затримують будівництво, недобросовісні орендарі та багато надавачів послуг. Наприклад, війна сама по собі не є форс-мажорною обставиною. Виконавцю слід довести причинно-наслідковий зв'язок між подією та неможливістю виконання умов договору. Таким чином, форс-мажорні обставини визначають індивідуально для кожного підприємства чи підприємця. Засвідчити форс-мажорні обставини можна в Торгово-промисловій палаті України. Підтвердженням буде сертифікат. Та в лютому Торгово-промислова палата видала універсальний сертифікат про форс-мажорні обставини, який водночас не означає, що ті обставини настали однаково для всіх підприємців в Україні. Тож слід уважно ставитись на підтвердження форс-мажорних обставин саме у вашій ситуації, подбати, щоб не було зловживання з боку виконавця та надавача послуг, а далі справа за юристами. Аліменти із військовослужбовців. Наразі це питання є досить актуальним, оскільки багато платників аліментів вступили до лав ЗСУ. А ось аліменти платить далеко не кожен з них. Тож пропоную розібратися, чи мають право військовослужбовці сплачувати аліменти на утримання своїх дітей. Отже, якщо у вас є рішення суду про стягнення аліментів з батька дитини у частці від доходу, то ви маєте право отримати від доходів батька військовослужбовця ту частку його доходів, яка саме і зазначена в такому рішенні суду. Отож, яким чином? Перше, добровільно. Батько дитини може подати рапорт, у якому зазначає розмір аліментів, дані дитини, дані та банківські реквізити стягувача, на які слід перерахувати аліменти від його доходів, а також строк їх сплати. Друге, якщо між батьками дитини укладено нотаріальний договір про утримання дитини, то батько може сплачувати аліменти на реквізити, зазначені в такому договорі. Третє, в примусовому порядку. Для цього стягувач має звернутися до виконавчої служби для відкриття виконавчого провадження. Виконавець після відкриття провадження відправляє постанову про стягнення аліментів у військову частину, де служить боржник, або на роботу, де працює такий військовослужбовець. Четверте, аліменти військовослужбовців вираховуються з тих доходів, які він отримує постійно і щомісячно.
З разових виплат аліменти не сплачуються. Додатково хочу зазначити, що якщо військовослужбовець проходить службу за контрактом, з цих доходів також стягуються аліменти, рівно як і з пенсії, доплат, надбавок військових пенсіонерів та ветеранів. Отже, воєнний стан не забороняє стягувати аліменти в судовому порядку. І чим раніше це зробити, тим швидше можна їх отримати. Далі важлива інформація. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій запустило номер гарячої лінії для громадян, які перебувають за кордоном або в окупації. Якщо у вас відсутній зв'язок, а є лише доступ до інтернету, ви можете залишити повідомлення або зателефонувати за мобільним додатком 096 078 84 33, цілодобово Telegram, Viber та WhatsApp. Нічний клуб «Повістка». Новини про те, що повістки вручають у нічних клубах, розлетілись по всьому українському інтернет-просторі. Розглянемо з правової точки зору вручення повістки як покарання та вручення повістки в клубі, супермаркеті та церкві. У законі про мобілізацію вказано, що мобілізаційна підготовка, тобто комплекс організаційних, політичних, економічних, фінансових, соціальних та правових заходів до своєчасного і організованого проведення мобілізації та задоволення потреб оборони держави і захисту її територій від можливої агресії, забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Мобілізаційна підготовка не включає в себе призов як міру покарання за правопорушення. Натомість призов на військову службу повинен здійснюватися згідно закону і тільки. На сьогодні немає виключення щодо спрощення порушення процесу призову на військову службу в воєнний час. Повістки вручаються уповноваженою особою, заповненим з відповідним підписом керівника територіального центру комплектації та печаткою. Повістки не можуть заповнюватися особою, яка їх вручає та заповнює при вас. Це можна кваліфікувати як підробку документу. Відтак вручати повістки можуть будь-де, але от заповнювати їх можуть тільки уповноважені особи. Тому теоретично вручення в нічному клубі викликів до військкомату – це не порушення. Але от вписування в бланки імена любителів клубу – порушення. Чи втратять жінки військовозобов'язані право виїхати за кордон? Взяття на військовий облік жінок має початися 1 жовтня 2022 року. Але це стосується лише жінок тих професій, які визначені у наказі Міноборони України від 11 жовтня 2021 року номер 313. Ознайомитися з ним ви можете за посиланням під відео. Це означає, що жінка стає військовозобов'язаною та перебуває у запасі Збройних сил України, Нацгвардії чи інших військових формувань.
Отже, які обов'язки виникнуть у жінок тих професій, які зобов'язані стати на військовий облік із жовтня? Перше – перебувати на військовому обліку за місцем проживання, а за кордон перебувати за місцем консульського обліку у дипломатичних установах. Друге – з'являтися на виклик до територіального центру комплектування у зазначені терміни. Третє – не міняти місце проживання без дозволу військового комісаріату. Четверте – проходити підготовку на військову службу. Ймовірно, що права військовозобов'язаних жінок на пересування буде обмежено, хоча у Міноборони заявляли, що наразі питання про мобілізацію жінок в Україні не стоїть. Щодо заборони виїзду за кордон, то тим жінкам, які пройдуть процедуру встановлення на військовий облік, може бути заборонено покидати країну в період дії воєнного стану. Перелік винятків зазначено у статті 23 Закону України про мобілізацію, що визначає підстави відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наших соціальних мережах про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур, і ми разом знайдемо вихід, дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.